Сергій, давай я покажу, що таке Grand Instrument. Наш шоурум.
Давай. Ребят, я насамперед тут був вже дуже багато разів, але ми для вас спеціально знімаємо крутий ролик для того, щоб ви побачили, що тут просто повний аут.
Тут ми маємо компресори. Компресори маємо масляні, маємо безмасляні, Італія, Китай. Маємо безліч шиномонтажного обладнання, маємо балансувальні станки, звичайно, маємо розвальні стенди.
Це найкращі стенди в світі, Хантер.
І, до речі, маємо шиномонтажне обладнання, теж Hunter, балансувальні станки теж Hunter. Маємо дуже величезний вибір домкратів. Домкрати є як і професійні, так і для автомобіля, звичайного любителя. До речі, оці підставки робить компанія Grand Instrument.
Це ваше власне виробництво.
Оце наше власне виробництво.
І воно знаходиться у Харкові.
Знаходиться в Харкові, да.
Тобто ви війну під обстрілами не звертаєте виробництво і робите в Україні свою продукцію.
Так. І робимо. Так. Так. На Харківському заводі спеціального обладнання ми даємо робочі місця, люди працюють. Да, тяжко в період війни, але, як ви бачите, які результати.
Це дуже велика повага.
І домкрати, як я сказав, є підкатні, ви бачили. І далі ми підемо ось такі домкрати, подушки називають їх, на дві подушки, на три подушки. Це теж наше виробництво. Особливу увагу треба приділити автодіагностам, сканерам. Давай.
Лаунчі ми вас покупали, візки такі у нас стоять на СТО, домкрати брали, підставки ми у вас купували.
Є, да? Да.
Йдемо далі. Що у вас є? Ну прям магазин просто нереальний. У вас є лаунч-підйомники, які у нас також стоять на нашому СТО. Любий лаунч, який продається в Україну, це ви.
Це ми. Ну, звичайно, Toptul, ми являємося офіційним імпортером на території України. Це Топтула, ручного інструмента, обладнання Топтула, візків, всього, що має назву Топтул.
Головки аж цілий ряд.
Головки цілий ряд. І знову ж, ці сірі головки робить Харківський завод спеціального обладнання.
Це ви робите, це Україна.
Да. Це такі спецголовки, які ми зробили по запитам уже клієнтів, яких буває інколи взагалі немає на території України по спецзамовленням.
І динамометричні ключі ми використовуємо Toptul на БМС. У нас вони також є. І дякую вам, ви нам їх калібруєте. Почекай, ваші візки – це прям мистецтво. Вони такі, ну вони прям у вас які хочеш. Тобто, як мебель, кухню вибираєш собі в будинок чи в квартиру, а у вас прям можна ходити і кухню свою зібрати прям для себе.
Так. Зелений, червоний, чорний, синій. Ми маємо такі кейси і багато наборів. Маємо цілий ряд Представлених ручного інструменту.
А ось вони, ого, скільки їх, дивись.
Тут і закінчуючи навіть туди, вони бувають і в металічному кейсі, бувають і в пластиковому кейсі. Теж лаунж представлений як не тільки діагностичне і підйомне обладнання, ще й димогенератори.
Угу.
З хлопцями сьогодні з Академії БМС проходили. Кажуть, необхідна річ, без нього діагностики не зробиш.
А там жидкость, яка заливається?
Жидкість, да, ми обговорювали те.
Вона у вас є.
Це звичайний гліцерин. Ця чистка, чиста і форсунки GDI FSI, це не непосредственного впрыска буде.
На наші BMW також буде чистити.
На ваш, да. Так буде чистити, так.
Прямий вприск, бензиновий двигун.
Так, от 50 тисяч 400 гривень.
Скільки коштує? Клас. Ми закінчуємо обзор магазину. Це найбільший магазин в Україні по інструменту.
Так, я вважаю, це найбільший магазин інструменту в Україні, 100%.
З найбільшою наявністю інструменту, ручного інструменту в нашій країні.
Ручного інструменту і ще й обладнання. Ми в цей магазин, це десь 20% всього того, що ми маємо в асортименті.
Гаразд, скільки в магазині є позицій? Десь так.
Можливо, навіть і 100 буде тисяч. Да? Тому що ми маємо тут дуже багато дріб'язку, якого такого там біти, які це теж як одиниця рахується. Сама частіша фраза: забирай мене, я оставлю тут всі гроші. І все, я пішов, я вже тут не можу знаходитись. Капець, у вас рай для пацана.
Завітайте до Toptool, сама найкраща якість. І, кстати, мені дуже легко вас рекламувати, тому що я сам цим користуюсь, і це клас. Це класна якість, і коли воно кайфове, то це прям не напряг, це не реклама, це прям рекомендація. Тому що я б у вас залишив пів свого бюджету, <laughs> що ми там все заробляємо. Я не знаю, що тут вже вам додати.
Побільше таких би людей, як Сержо.
Ребят, це було, ну, від сердечка, реально.
<laughs> І таких емоцій.
Може, чогось не треба було казати, але це так є, тому мені довіряють і вам довіряють. Мені довіряють, що я все показую, говорю, як воно є, бо я незалежна людина, я сам собі заробляю на життя, в мене є своя компанія, а вам довіряють, тому що ви показуєте, тому що у вас такий шоурум, ви не якийсь там класний магазин на папері. Вот, заходь, дивись, смотри, трогай, мацай, включай, виключай, вот так воно і є. Це прям дуже така близькість, якої останні роки, да не то, що останні 20-30 років про незалежність України її не вистачає в нашій країні.